Ти молодий, вмотивований та хочеш реалізувати себе в чомусь новому? Ставай на захист суверенітету та територіальної цілісності України. Долучайся до підрозділу розвідувальних БПЛА 27-ї реактивної артилерійської бригади імені кошового отамана Петра Калнишевського. Завдяки твоєму професіоналізму та використанню сучасних технологій будуть виявлені ворожі цілі, а наша могутня артилерія буде безжально нищити наших ворогів. Зроби свій вибір сьогодні. Телефонуй за вказаним номером на екрані.